Україна перебуває під атакою вже дві доби. Люди не сплять, люди бояться за своїх родичів, близьких, за своє майно, за своє життя. І всі мовчать. Володимир Зеленський зробив допис про те, що всі мовчать. Європа мовчить, Америка мовчить. Правда, за Європу не сказав. Сказав, що поки мовчить Америка та інший світ, та ні, потрібно прямо говорити. І Європа мовчить. Їм теж в цілому все зрозуміло. Для них війна триває, це привід показати гарні картинки, це привід показати своїм громадянам, що їх може очікувати, це привід накопичити військові бюджети, це привід не займатися дуже багатьма соціальними програмами, проектами, це привід відволіктись від а, напружень, які є в деяких європейських країнах. Тому вони не будуть мовчати, вони обов'язково скажуть. Європейські лідери, от зараз у них вихідні, вікенди, і, до речі, Володимир Зеленський і сказав, що ми розуміємо, що вихідні і вікенди, але ж Путін не зупиняється і потрібно ж якось реагувати. Я навіть процитую вам. Мовчання Америки, мовчання інших у світі лише заохочує Путіна. Світ може піти на вікенд, але війна триває, незважаючи на вихідні та будні. Це не можна ігнорувати. І далі така теза, що санкції точно е, допоможуть зупинити Росію. Ну, щодо санкцій я відео записав попереднє, можете подивитись. Я не думаю, що санкції можуть зупинити Росію. А, і той, хто підказує Володимиру Олександровичу такі тези, ну, напевно, десь живе в іншій реальності. Не знаю, не будемо це тут обговорювати. Питання в тому, що а, Європа мовчати якраз не буде. Ще раз повторюю. Для Європи от все те, що відбулося за останні дві доби в Україні, це буде привід говорити, говорити, говорити. Але вони багато говорять, проте вони мало роблять. Вони не дають нам необхідній кількості зброї. Вони довго сперечаються, хто віддасть а, один Петріот, хоча в них два їх а, в двох країнах, але вони сперечаються, хто віддасть. Вони думають, як нам іще викотити якесь домашнє завдання, ще якусь змусити нас провести реформу в Україні. Вони живуть своїм життям, вони переобладнують свої армії, вони віддають нам якийсь непотріб хлам, списуючи його по доволі серйозним цінам, великим, високим цінам. Щодо Сполучених Штатів Америки, а чому ми маємо справу до Сполучених Штатів Америки? Ми ж не погоджуємося з моделлю Дональда Трампа. Ну, раз не погоджуємося з моделлю Дональда Трампа, то вибачте, а що Дональд Трамп може зробити? От я щойно відео записав, там один Сергій написав, ну що там, де твій Трамп-спаситель?
Ну, а при чому тут Трамп? Вірити в Трампа Спасителя – це все одно, що продовжувати вірити в учителя Голобородька, який, якого записали учні, коли той розповідав про несправедливість світову. І тут всі так прозріли і всі його вибрали. Ну ви вірите в це? Ну це ж казка чистої води. Отак і Трамп. Трамп спаситель. Трамп не спаситель, Трамп шанс. Та, Трамп платформа. Трамп влада, потужність. І якщо триматися за ручку біля Трампа і слухати Трампа, і е, просити Трампа допомогти, то можливо щось би й було. А от сперечатися з Трампом і розповідати Трампу по всіх усюдах, ви ж включіть будь-яке радіо, будь-який телеканал в Україні, ви ж знайдете купу антитрампівської, ну я не скажу це пропаганди, ну купу антитрампівщини. Постійний хейт, Трамп не такий. І це говорять і звичайні люди між собою. Я навіть не вступаю ні в які ніколи ні з ким взагалі розмови, бо я розумію, що люди, які надивилися телебачення, які ну, живуть телебаченням, живуть новинами і займаються своїми буденними справами, справами, вони не можуть глибоко аналізувати. Але вони ходять і повторюють, Трамп не такий, Трамп пересякий. А до чого це? А чому так? А чому Трамп повинен нам допомагати? Трамп – президент Сполучених Штатів Америки. Трамп єдиний, який говорив на весь світ: я хочу для України миру. Але якщо інші не хочуть, то що може зробити Трамп? Ви ж подивіться на реакцію Європи. Європа просто шаленіла тоді, коли Україна поїхала на перемовини в Стамбул. Європа зробила все, щоб дискредитувати, як на мене, все, щоб дискредитувати ці перемовини і все, щоб навіть принижувати Зеленського. Мерц допустив це, навіть критикував Зеленського, що той поїхав, проявив слабкість, виявляється. Це буде Мерц говорити. Хай піде дідусю квіти покладе на могилку, тому що перейменовував Адольф Штрасе. Мер, не Мерцу нас критикувати, і не Мерцу критикувати Зеленського, який поїхав на ті е, перемовини. Але Стамбул не мав продовження. Європа настільки кричала, шаленіла, Урсула, оця, Кая Каллас і так далі. Ми ж постійно орієнтуємося на Європу. Ну ось Європа. Європа мовчати не буде, тільки що нам це дасть? Європа ввела сімнадцятий пакет санкцій. Всі про нього говорили. Потужні санкції. Ну і що ті потужні санкції дали? До чого вони призвели? Є якийсь відчутний результат на потужний сімнадцятий пакет? А, ну один потужний е, наслідок є. Франція тепер буде прослуховувати судна тіньового флоту Російської Федерації, які заходять в Балтію, ну, в Балтійський е, регіон. Прослуховувати вони будуть. Не топити вони ці судна будуть, не арештовувати вони їх будуть, а вони їх будуть прослуховувати.
Оце великі санкції. Тому Європа мовчати не буде. Вони відгуляють вихідні, вікенди. Вони живуть своїм життям. Хто був в Європі під час повномасштабної війни, бачив. Вони живуть своїм життям. Заможнім, веселим, звучить музика, танці, співи. Люди веселяться, люди живуть, люди дуже далекі від війни. В тому числі і багато наших людей, які там перебувають, які змогли вивезти свої сім'ї, продати квартири, закрити все, що і знайшли собі можливість для заробітку. Вони дуже далекі від того, що відбувається в Україні. І багато з них чути не хочуть про те, що відбувається в Україні. Ті, хто, звісно, змогли все вивезти і всіх забрати родичів з України. Тому не потрібно звинувачувати, що там хтось мовчить, бо в них вихідні. У них вихідні, вони відпочивають. У нас немає вихідних. У нас взагалі немає нічого. Ні вихідних, ні свят, ні прохідних, ніяких. Ми три з половиною роки живемо в умовах війни, війни на виснаження. І ця війна ще дуже довго буде нам бити по всьому. І по здоров'ю, і по майну, і, і по всьому. Це тим, хто, ну, матиме шанс залишитись живим. Але ці шанси з кожним днем, на жаль, зменшуються. Тому що стіл перемовин не наш метод. Наш метод – слухати Європу, як вона нам допоможе. Але як вона нам допомагає, ми бачимо. Навіть Володимир Зеленський змушений написати про те, що всі мовчать, бо вікенд. Бережіть себе. Іншого шляху немає.